А ранком все-таки вже прохолодне, видно, що літо каже нам до побачення. Ну, це просто зранку після ночі, можливо, якийсь перепад. Зацініть Яркецела. Так, ярчайший, завжди в тонусі, без цього нікуди. Ідемо просто відпочинемо, зустрінемося вже вечірком на стрімі. Тому що десь я вчора підвтомився, не було такого задорчика, все-таки енергія, вона не безкінечна, потрібно її поновлювати. Но тобі смачної кави заварюй, вривайся в понеділок, тим паче він буде дуже чудовий. Я на це сподіваюся, тільки посплю трішки, но а завжди, я ж кажу, ніколи, ніколи не сумуй і ніколи не тупи. Це я щось я трішечки затупив, якщо чесно. Я тут пішов дебрями, знаєте, віляю, вже повинен бути вдома, але нічого страшного. Є час, є свіже повітря. Оце ось саме головне. Бережи себе, бережи своє здоров'я, а час прийде, і тоді потрібно вистрілювати. Ярчайшо. І, до речі, залітай в шапку профіля, підпишись на ютубчик, буду рад бачити. До зустрічі!